Курс просто, ну от все розписано так, що той, хто не вмів, той зуміє, якщо буде вчитися. І це на самом деле дуже класно, бо не треба купувати кучу їх, можна з одним отак покроково пройти. Особисто мені були цікаві більш такі практичні заняття, там, де було розказано от по канві. Далі мені було дуже цікаво по виїзним курсам, того що, може, там учня я не боюсь, наприклад, там вийти на аудиторію я не боюсь, але якихось таких от практичних цих моментів я не знала навіть, як там шукати того організатора, чи як з ним співпрацювати, да, що йому запропонувати, там, як підготуватись до цього. Це мені було цікаво. Спікери мені сподобались, я навіть попідписувалась на них. Точно рахую, що ті, хто тільки починають, не розуміють в Інстаграмі, не розуміють там взагалі нічого в курсах, то я прям рекомендую купляти його, тому що дійсно не треба буде кучу.